Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами зробити огляд на ось ці два чудових набори від торгової марки Чарівна Країна або WonderlandCrafts. Така гарна зіронька і неймовірно казковий місяць. І подивитися, що там всередині, тому що я би хотіла би розпочати вже їх вишивати, бо то в мене часу немає, то бажання немає, то світла немає. А знаєте, як-не-як, зима хоч не хоч, а вона до нас йде. Ну і давайте розпочнемо огляд з такого гарного місяця. Отже, артикул F L K чотириста п'ятдесят чотири, розмір десять з половиною на тринадцять сантиметрів і десять кольорів, тисяча чотириста дев'яносто дві бісеринки. Ось так виглядає він зі звороту. І будемо дивитися цю красу. Так, ось так виглядає ближче прев'ю. Дуже гарний він. Неймовірно. Так, листівочка. Вже щось цікавеньке, в мене такої не було. Це що у нас іде? Лондон, Біг Бен, так? Паспорт якості. Ось сама заготовка. Дивіться, який він гарний. Такий місяць. От зіронька, до речі, випала. Ось зіронька не хоче в мене до рук йти. Так, і саме, вірніше, найцікавіше. Найцікавіше це наповнення, звичайно. Так, зворот ось такого, ну, щось воно на, в кадрі яскравіше, насправді воно таке, ну, колір такої якоїсь морської лагуни. Так. Далі в нас йде бісер. Дивіться, що цікавого. Тут одинадцять дванадцять, а в чому різниця в розмірах? А, я ж, бачите? Так, зараз я подивлюся, бо є подібні кольори, знаєте. Так, перший колір, я дуже люблю цей перший. Перший, ой, що я вам показую? Перший. Такий золотенький. Далі, де в нас тут другий? А, другий я тримаю в руках. Другий, так. Третій, ось такий третій. Четвертий.
Так, п'ятий. Ой, п'ятий щось в мене випадає з рук. П'ятий. П'ятий, шостий. До нього сьомий. Так, восьмий, дев'ятий, десятий. І одинадцятий, дванадцятий показувала. Так, він така різниця, щось тут видно в бусинах. Ось також входить такий, от, бачите, тоненький шнурочок. І е, бобінка з нитками і дві голки. Бо... Так, ну і схема. Я покажу тільки трошки низ. От. А що тут пише? Угу. одинадцятий, дванадцятий, різниця в артикулах і однакова кількість намистин цих золотих. Дуже цікаво, дуже гарно. Ну, переходимо тепер до зіроньки. Тепер зіронька. Отже, артикул F L K чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже мені подобається поєднання кольорів. дев'ять з половиною на дев'ять з половиною, п'ять кольорів і тисяча сто вісімдесят дві бісеринки. Так. От наша зіронька. Так, саме прев'ю. Дуже гарно, прям казкова зірочка. Так, от вона заготовка сама. Потім ця от маленька зірочка. Так. Так, тут мені вже така листівочка є лев і паспорт якості. Ну і, звісно, саме наповнення. Цікаво, тут також, ага, там також два пакетика з намистинками. Отже, майже все те саме. Дивіться, такий самий колір а, звороту, як і у місяця. Мотузочок. Так. Ну і тут п'ять кольорів. Так, будемо дивитися. От, але тут більше золотого. Так. От. Дивіться, яке поєднання кольорів. Ось перший. Далі другий. Що мені подобається цей другий такий гарний колір. Третій, четвертий і два пакетики з намистинками. Цікаво, чому два, я вже потім розберуся. І е, забула сказати, бобінка з двома голочками. Так, Вони відрізняються, якщо дивитися от схему, вказано, що тут чотири і тут п'ять шість. Але якщо дивитися по схемі, оце йде в нас шостий номер, а там зверху, зараз чекайте одну хвилиночку, а зверху там я не буду вже показувати, от тут воно, от, це йде вже зовсім інший номер, зовсім інші намистини. Тобто, я так розумію, що там різниця в розмірах самих намистин. Ну що, буду я приступати до вишивки цих двох чудових наборів і буду показувати вам свої досягнення і результати. Минуло декілька днів, і ось такий чудовий, гарний і казковий місяць в мене вийшов. Я дуже задоволена результатом. Цей місяць ніби з дитячих мрій або фантазій. Все дуже гарно продумано, і поєднання кольорів, і намистини, і ось ця зіронька, ну, все класно, неймовірно. Дивіться, яка краса. Намистини я прошивала в дві нитки. От, ось так воно виглядає. Покажу вам зворот. Ось так він виглядає. Зіроньку я прив'язала такі два таких е, як вузлика. Я використала одну ниточку, взяла просто там, наприклад, з місяця, і я її використала і в місяці, і в зіроньки. Цього абсолютно достатньо. Ну і, звичайно, в мене залишилося, залишився бісер. Залишки чудові. Дивіться, скільки їх є. Згадуючи, коли я вишивала попередні набори від Чарівної країни, там завжди, ну, ніколи в запас не йшли намистини, потім пізніше давали там по одній намистині. А вже зараз, дивіться, тут навіть більше, бачите, намистин залишилося. Ну і що дивує, наприклад, чорний колір, це двадцять три дев'ятсот вісімдесят, тут іде чорний колір лише отут. Така ніби око місяця. І дивіться, скільки поклали виробники бісеру. Більше, ніж шість, набагато. Ну, місяць дуже гарний. Я думаю, що на ялиночці він буде супрово виглядати. Ну і давайте покажу вам вже і зіроньку.
Ну, а тепер зіронька. Дивіться, яка вона неймовірно золота і неймовірно гарна. Чомусь, коли я розпочала вишивати, я думала, будуть складнощі ось тут, де йде бісеринка, намистинка, бісеринка, намистинка, але в процесі відшиву мої побоювання розвіялися і все чудово і дуже гарно в мене вийшло. Дивіться, яка зіронька, краса. Краса, краса, і от іде зірочка. І зворот покажу. Ось так вийшов в мене зворот. Дуже гарна іграшка. Ну і, звичайно, бісер, залишки є. Зараз покажу, от бісер, залишки. Ще в запасі в мене залишилися намистини. Не знаю, звичайно, куди я їх буду застосовувати, але, але вони є. Тепер дві таких чудових іграшки є в моїй вишивальній колекції. І якщо ви сумніваєтесь, купувати ці наборчики чи ні, купуйте, тому що вони періодично то з'являються на сайті, то зникають. Якщо ви сумніваєтесь, вишивати їх чи ні, то вишивайте, тому що вони дуже гарні, неймовірно, просто повірте мені. Ось такі мої дві невеличких роботи. Я дякую всім за увагу, бережіть себе, і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!